Про оптимізацію виробництва. Дивіться, навіть якщо у вас спеціалізуєтесь ви суто на індивідуальних замовленнях, все одно можна виробництво оптимізовувати. Як в нашому випадку, сьогодні в нас день широкої підлоги, відповідно в цеху тільки широкі планки 22 см, 22 см, там 19, там теж 22, 18. І відповідно тоді на переналаштування верстатів йде менше часу, і клієнти отримують швидше своє замовлення. До речі, дивіться, довжина планки 2,5 метри, ширина 22, сортування Select. Дивіться, яка структура дерева, без сучків. Ну, це просто нереальна красота. Натуральна підлога не порівняється ні з чим, ні з вашими вінілами, ламінатами і так далі. Повірте, повторити повністю дерево неможливо. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте.